В нас руда стільниця, в нас висить маленька люстрочка. Тобто тут декорували, декорували, прям так, щоб вам точно-точно було затишно, щоб точно-точно було відчуття такої камерності, жіночої енергії від Моніки, що вона нам транслює, що до неї хочеться прийти, як в маміни обійми, бо вона в такій кухні з такою кількістю цих кастрюль, да, в меді, вона вам точно дасть затишок, в неї буде тепло, з неї буде безпека. Да? Бо багато оцих прийомів, які говорять про те, що тут хороша хозяйка, хлібосольна, тут тебе нагодують, та тут тобі дадуть затишок. Тому що, да, мінімалістичні холодні інтер'єри стильні, ну це прикольно, це красиво, це на обкладинку журнала. Але ми всі шукаємо тепла, підтримки, любові, родини. В цій квартирі не просто так така активна кухня. Моніка не просто така хазяйка, тому що без цього стержня материнської жіночої енергії з цією кухнею не було.